Повернення до Німеччини після втрати тимчасового захисту більше ніж 6 місяців відсутності. Якщо людина виїхала з Німеччини на понад півроку, дозвіл на перебування за параграфом 24 ОФНТГ втрачає чинність автоматично. Для повернення потрібно подавати нову заяву до Ausländerbehörde у тій федеральній землі, де планується проживання. Не всі землі приймають повторно, це вирішується індивідуально. Документи, які зазвичай потрібно подати: заповнена заява на надання тимчасового захисту Aufenthaltserlaubnis nach параграф 24 АУФНТГ, закордонний паспорт, документи, що підтверджують українське громадянство або постійне проживання в Україні до 24.02.2022, пояснення причин довгої відсутності, документи про попереднє перебування в Німеччині, наприклад, старий Fiktionsbescheinigung, Anmeldung тощо, доказ наявності житла в Німеччині або запрошення, якщо є. Рекомендація: перед приїздом зв'язатися з Ausländerbehörde обраної землі, не всі регіони приймають повторно. Варто спробувати у Берліні, Бремені або Гамбурзі, ці землі відомі більш лояльною політикою. Якщо це відео було для тебе корисне, постав лайк та підпишись, щоб не пропустити важливу інформацію. Зустрінемось в наступних відео.